Проблеми з електропостачанням призводять до величезної кількості проблем, пов'язаних з пожежами, з якимись іншими історіями. От дуже страшна трагедія сталася в селі Воля Висоцька на Львівщині. У житловому будинку сталася пожежа, внаслідок якої загинуло троє дітей – вік 2, 4 та 6 років. Це повідомили в поліції. Їхня мати вранці закрила їх вдома і пішла на роботу, повернулася пізно ввечері, а діти вже загинули. Самій матері тепер загрожує до 5 років ув'язнення. Сьогодні нам в поліції пояснили нові деталі цієї трагедії. Давайте послухаємо.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мати малолітніх дітей у ранішню пору доби залишила дітей без нагляду та пішла на роботу. Повернувшись 7 лютого 2026 року близько 21 години 30 хвилин, виявила у приміщенні житлового будинку мертвими своїми трьох дітей. Вони перебували без свідомості, вона викликала швидку. За фактом було здійснено виїзд працівниками швидкої медичної допомоги, які по приїзду на місце події констатували смерть. Згідно даних досудового розслідування, сім'я не перебувала на обліку у соціальних службах, однак встановлено, що мати із батьком дітей була розлучена офіційно відповідно до рішення суду у 2021 році. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той ж самий термін. На даний час підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Абсолютно страшна історія, яка ще раз змушує нас замислитися про те, наскільки важливо дотримуватися правил, простих правил пожежної безпеки, особливо в цей непростий час, в цю непросту зиму.